Продовжуємо розгляд, скажуть, будь ласка, хто
Докази Чумак, представник прокурора Віталій, захисник також, обвинувачена Степанова, захисник Горбаченко і обвинувачена я.
немає потерпілих.
Так, і ще одного захисника Пилипа.
Без очних з'явившися. Як? Ніхто без заперечень.
Не заперечую.
Заперечень.
Немає заперечень, ваша честь.
Значить, всіх учасників. У нас залишилось останнє слово. Готові. Значить, прошу Степан.
Шановний суд, шановні учасники процесу, нарешті ми дійшли до цієї, до цього часу, точки на карті. І не хотілося б сьогодні тратити час на фантазії, викладені прокурором в своєму обвинувальному акті, також аналізу доказів, які були ними предоставлені. Я думаю, з цього приводу сказано достатньо. Хочеться нагадати деяким присутнім в залі, а також тим, хто, можливо, дивиться онлайн нашу трансляцію, одне дуже мудре і гарне прислів'я, що посієш, те й пожнеш. Сіємо ми свої справи, слова, діла, рішення. І кожен особисто буде відповідати за наведені вище вчинені дії. Я особисто вірю в невідворотність закону, а також силу справедливості. І ця сила справедливості обов'язково знаходить кожного, незалежно від часу, місця, а також обставин. Ми знаємо про те, що в нашому житті на все свій час. Час для того, щоб розкидати каміння, і час для того, щоб його збирати. Особисто я вважаю, що в нашій справі час на розкидання каміння вже завершується. І підходить час для того, щоб його зібрати. І в кінці цього шляху, я впевнена, буде відповідальність не Степанової та Мори, як комусь би не хотілося, а будуть відповідати ті, хто на початку цієї справи був її ініціатором, а також ті, хто в подальшому штучно підтримував життя даної справи своїми завідомо незаконними діями. Їх прізвища та дії дуже чітко і гарно зафіксовані та містяться в матеріалах даної кримінальної справи, тому, як то кажуть, в народі далі буде.
І я хочу подякувати суду за потрачений на нас час, за витримку, а також за забезпечення справедливого розгляду справи, проведення процесу. Також я хочу подякувати всім, хто тим чи іншим способом якось приймав участь у даній справі, незалежно від мотивів, які їх на це спонукали. І на завершення хочу сказати про те, що життя продовжується, як і продовжилось ці десять років майже нашого з вами спілкування. І у кожного з нас є свій шлях. Але на цьому шляху завжди діє одне з правил, яке було вже мною озвучено, яке говорить про те, що кожен розкиданий камінь повернеться до того, хто його кинув. На сьогодні у мене все. Я дякую за увагу тим, хто присутній в даному судовому засіданні, а також тим, хто, можливо, приєднався до нас онлайн.
Дякую.
Дякую.
Можна
Угу. Приєднуюся до слів, які сказані моєю колегою Оксаною Сергіївною Степановою. Е, я підготував коротенько, е, щоб не забути деякі речі, що під час виступу в судових дебатах мої захисники детально висловили позицію захисту, яку я повністю підтримав. Тож, якби суд дотримався безперервності судового розгляду справи і надав мені можливість виступити з останнім словом того ж дня, це два місяці тому, була б відсутня доцільність знову повторювати основні аргументи захисту, та мій виступ був би максимально стислим. Оскільки з моменту останнього судового засідання минуло два місяці, і суд з власної ініціативи оголосив перерву у слуханні справи та надав мені стільки часу для підготовки до виступу з останнім словом, то я вважаю за необхідне скористатися такою нагодою і виступити дещо детальніше, ніж планував спочатку, щоб вкотре нагадати суть справи і перед виходом суду до нарадчої кімнати для ухвалення вироку нагадати основні деталі справи, зосередити думку суду на наступному. По-перше, переконаний, що я не є суб'єктом інкримінованих мені злочинів, а тому суд е, має чітко і однозначно зазначити у вироку, що визнає мене невинуватим за пред'явленим обвинуваченням та повністю виправдовує не за недовольністю, не з будь-яких інших причин чи підстав, а саме в зв'язку з відсутністю як складу зазначених кримінальних правопорушень. Це є принципово і важливо, на цьому я знову наголошую суду.
По-друге, не вбачав і не вбачаю, не визнавав і не визнаю будь-якої своєї вини в інкримінованих мені кримінальних правопорушеннях, оскільки жодних злочинів я не вчиняв. І, розглядаючи справу про правопорушення, лише виконав свій професійний обов'язок судді та, на відміну від цієї справи, розглянув справу у визначений законодавством строк. При цьому притягнений Кумейко особисто зазначив, що він не був учасником автоколони, жодної участі у масових акціях протесту не брав, а його автомобіль не мав ніякої символіки, яка могла б свідчити про його причетність до акцій протесту. Аналогічні показання він надав нам під час розгляду цієї справи та запевнив, що будь-якої участі в заходах не брав та їх не організовував. Це саме було встановлено тимчасовою слідчою комісією Вищої ради юстиції з перевірки суддів загальної юрисдикції та повернуто скаргу керівнику громадської організації «Самооборона Обухівщини» Бондаренко без розгляду, яку той підпи-, підписував навіть без звернення до нього Кумейка. Тобто суд має надати відповідну правову оцінку діям і скарзі так званого скаржника Бондаренка, правомірності службових розслідувань і чисельних звернень суддів Обухівського районного суду Київської області до різних інстанцій, і обов'язково зазначити у вироку про статус так званих потерпілих та від чого ж вони і як саме потерпіли. Про те, що я не є суб'єктом кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті двадцять восьмої статті триста сорокової Кримінального кодексу України. По-третє, вважаю, що суд має чітко розмежовувати пред'явлене обвинувачення прокурором і представником так званих потерпілих, хоча є очевидним, що обидва формулювання обвинувачення надумані, необґрунтовані, некоректні, до того ж голослівні і не підтверджені належними допустимими доказами. По-четверте, вирок суду також має відображати порушення процедури вручення мені підозри, як особі, яка має статус судді Обухівського районного суду Київської області, а саме, що повідомлення мені про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті тридцять сім Кримінального кодексу України, було лише підписано заступником Генерального прокурора Стрижевською, але вручене, а вручення здійснив слідчий прокурор Кожедук без наявності відповідного доручення. По-п'яте, звертаю увагу суду, що органу судового слідства незаконно була надана, на, незаконно була надана оцінка винесеного мною судовому рішенню, що суперечить висновкам Конституційного суду України, викладеному рішенню від одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року у справі чотири р двадцять двадцять пункт сім один, адже будь-якому судовому рішенню відповідну оцінку може надати лише суд вищої інстанції, а не слідчий або працівник прокуратури. Саме, саме тому хочу наголосити на цьому, щоб суд не перебирав на себе повноважень суду апеляційної інстанції в частині оцінки ухваленого мною постанови та відповідно надав правову оцінку правомірності таких дій з боку працівників прокуратури, які мали місце під час досудового слідства і судового розгляду справи. По-шосте, вирок обов'язково має містити Містити вирішення питань повернення мені речових доказів та стягнення з Офісу Генерального прокурора на мою користь понесених процесуальних витрат на правничу допомогу адвокатів, про що вказували мої захисники. По сьоме, слушно зазначити, та й суд має самостійно усвідомлювати, що вказана справа має певний резонанс і також відслідковується правниками по всій країні, а відтак вирок слід добре вичитати, щоб він не був об'єктом насміхань серед широкого кола юристів, суддів апеляційної інстанції, касаційної інстанції, членів Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, а навпаки, міг би стати прикладом для наукових посібників чи науково-практичних коментарів під час навчання студентів-правників, зокрема в частині, як у правовій державі не повинен діяти прокурор і які це тягне за собою наслідки саме для держави. По восьме, знову ж таки звертаю увагу суду на строки судового розгляду справи, які тривали понад шість років, і судом були залишені без реагування чисельні клопотання захисту про прискорення розгляду справи, про дотримання процесуальних розумних сроків її розгляду, про приєднання відповідних вказівок, рекомендацій і судової практики Верховного суду, Європейського суду з прав людини тощо. Тож з метою не зазначати цю справу у річних звітах як бородату і таку, що слухається сьомий рік, слід е, завершити її розгляд вироком ще у дві тисячі двадцять четвертому році та здати її нарешті до канцелярії. А для цього ж е, треба дотримуватися не лише трудового законодавства і не йти з роботи до вісімнадцятої години, а насамперед слід дотримуватись норм Кримінального процесуального кодексу України, які для резонансних, резонансу кримінального провадження є визначальними і пріоритетними. По дев'яте, вважаю, що ухвалюючи вирок у справі, суд не повинен боятися прокурорів та їх, чи їх апеляційних касаційних скарг, а має виключно дотримуватись норм законодавства, щоб Господь Бог, який роками спостерігав за формальним знущанням над колегами, зміг колись все це пробачити. І по десяте, цей виступ з останнім словом прошу також приєднати до матеріалів справи, щоб колеги суддів апеляційної і касаційної інстанції могли прочитати, на що я і сторона е, мого захисту звертали увагу в своєму засіданні, і чи знайшлося відображення у вироку, і чи отримали належну правову оцінку суду. Шановний суд, вкотре підсумовуючи викладене, та е, зважаючи на відсутність будь-яких доказів моєї вини, на те, що я навіть не є суб'єктом інкримінованого кримінального правопорушення, прошу е, визнати мене невинуватим за пред'явленим обвинуваченням та повністю виправдати саме у зв'язку з відсутністю в діях складу зазначеного кримінального правопорушення, а також вирішити питання повернення речових доказів та стягнення з Офісу Генерального прокурора на мою користь понесених процесуальних витрат та правничу допомогу адвокатів. Підпис, дата. Ваша честь, прошу залучити.
Дякую. Передайте секретарю. Суд До нарадчої кімнати. Е, Коли вийде з нарадчої кімнати, секретар вас попередньо повідомить. Зрозуміло, що треба достатньо тривалий час для цього. Все допоможе.
Нам повідомлять дату, коли буде оголошено.
Так, секретаря, секретар часто повідомить, коли буде репліка.
Ну, може, орієнтовно це тиждень, два, день, два.
Як це встановити?
Не.